Доброго дня! Рада усіх вас вітати! Сьогодні хочу вам запропонувати продовжити оглядати ряд тракторів, які мають кабіну, а серед них у нас є вам запропонувати е, такий трактор, як «Кентавр», що має сорок кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий. Він відноситься до малогабаритних тракторів, він відноситься до таких е, досить маневрених тракторів і, і кабінник.
Кабінник.
Це вже, як кажуть, по сезону, по погоді, те, що потрібно на сьогоднішній день, правда? Ще добре, що осінь у нас така все-таки сонячна, тепла, але попереду йдуть вітри, дощі, а робота на городі ще ой-ой-ой, як її багато буде.
На осінь.
Значить так, як я вже казала, повноприводний, на широкій, він є на широкій резині. Він у нас є з обтяжуючим задком і обтяжуючими задніми колесами. Спереду у нас теж є грузи. Грузи в нас чотири грузи по одинадцять кілограм, це сорок чотири кілограми. А також у нас є грузи на колесах по двадцять кілограм кожен, так, Андрій?
Так, по двадцять кілограм.
По двадцять кілограм кожен. Е, загальна його маса за, ну, прописана тисяча шістсот кілограм. Андрій, так воно чи трошки більше важче?
Я думаю, він трохи більше важить. Я думаю, десь тисяча сімсот п'ятдесят, він майже під тисячу вісімсот, бо тут скла повно на кабіні, заліза повно на кабіні, і вага його тисяча п'ятсот.
Угу. Вагу може, вагу може, вагу може додати.
Я думаю, кілограм триста кабіна має бути. Ну хай, ну хай двісті п'ятдесят.
Ну, тако, ми говоримо про заводські параметри, але фактично можна це трошки, як кажуть, плюс двісті кілограм, мабуть, так, плюс-мінус добавляти.
Та сто процентів є.
Добавляти. Е, його е, беруть, якщо вже взяти по нашому досвіду, вже ми продали їх чимало, його беруть на такі роботи, які є в садках, які є там, де, наприклад, малина, чи ну, там, де треба перешкоди обминати, де треба використовувати його маневреність і треба використовувати його малогабаритність. Це теж, як на сьогоднішній день, теж немало значуще. Ну і що, починаємо відкривати капота, оглядати.
Почнемо відкривати.
Давай.
Я вже там відкрив.
А, ти вже тут відкрив?
Так.
Ага.
Вухо просто вверх. Хоп, підніміть, підніміть вухо.
Ні, чекай, чекай, Андрій, а як?
Вверх, вверх.
Що це вийшло?
Вухо вверх.
А, отак. Все. Ну, відкривається він легко, що я спочатку просто не зрозуміла, <laughs> що там сталося. Е, відкривається легко, він зупиняється, дивіться, він, бачите, він з цієї сторони має резинове таке, резиновий ободочок, який не дає йому стукнутися чи грюкнутися, і в той же час тормозить, фіксує сам капот. Також капот оброблений так само е, резиновою е, об- резиновим обідком і спереду, так це схоже, як було в Д Т З, да, ми вже бачили. І це теж не ду- не буде йому дозволяти стукатися в нижню основу трактора. Ну, це приємно, правда? Лишніх таких шумів нам не буде.
Ну, коли воно прорезинене, звісно, що приємно.
Правда? Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо акумулятор. Акумулятор у нас, напевно, що на літрів дев'ять, так?
Ні, це радіатор.
Ой, радіатор, то есть на літрів дев'ять, так?
Акумулятор.
У нас є гідравлічний бачок, в нас є акумулятор сотка, в нас є е, маса. Так, маса. Ага, ось ця маса. Бачиш, я думала, думала там де червона. От все-таки, от Андрій, чому роблять вже все-таки і кабінники, так, і е, скільки ніби ж цьогорічний трактор. От чому не вивести ту масу в бік, щоб вона була все-таки, не треба її включати, коли е, з- е, ну, не піднімати цей капот.
Поняли, китайці? Виведіть, виведіть. Дядько Син Цзіньпін, хватить там з Путіном гратися, займіться тракторами вже в кінці кінців.
Ну, то, то, да, ну, то таке. Так, е, що ми ще бачимо? Ми бачимо тут до е, радіатора додатковий бачок, щоб не злива е, на ту рідину, яка може зливатися при роботі. Від неї йде дві трубочки. Одна трубочка, ось бачите, йде до радіатора, а друга трубочка просто залишається, щоб поступало повітря. Бачимо бак. Бак тут все-таки буде, мабуть, в мінусах, тому що для сорока кінських сил бак тут розрахований лише на двадцять два літри.
двадцять п'ять системою. двадцять п'ять літрів для сороковки то маловато, звісно.
Так? Це маловато. Ну і на вигляд він маленький, ось, ну, можете це бачити.
Несерйозний якийсь, якийсь бак вообще.
Щось теж, да, щось.
Сі Цзіньпін, прошу заняться вообще.
<laughs> Ми сьогодні скаргу пишемо, да?
Чесно, хватить вже ті дрони робити на рашку, робіть трактори.
Так. Ще з моєї сторони можеш показати два насоса на підсилення гідравліки руля і на підсилення гідравліки навісного обладнання в нас є. Так, що в нас тут ще? Мотор, назви, Андрій, який у нас мотор.
ка ем чотириста дев'яносто. Саме головне треба вже назвати. Плюс, який мені дуже подобається.
Угу.
Тут ка ем чотириста дев'яносто стоїть. Оп.
Угу.
двісті, дві тисячі чотириста обертів тут стоїть. У двадцять другому році він зроблений.
Угу.
Цей двигун. Ну, взагалі, чотири циліндра, КМовський двигун стоїть на донфенгах. Працює гарно, рівно.
Угу.
Взагалі супер. Оце дуже-дуже великий і жирний плюс цього трактора. Чиста сороковка.
Ну, тут видно чотири форсунки, що підказує, що це є чотирьохциліндровий. Є в нас два фільтри, масляний та звичайний, який під заміну. Ну, і, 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 в принципі, посерединці нібито все ми озвучили. Ось у нас є повітряний бак, є контейнер для пилу, щоб додатково не, пил не надходив нам В мотор. Маємо трубу для вихлопних газів. Вона оброблена такою решіткою, в принципі. Ну, нагріватися буде, як каже Андрій, але не попечемося. Вже в таку пору, я вже кажу, можемо рекламувати, що можемо погрітися, правда, коли буде холодно.
Та, те, що треба, скоро блекаути буде, будемо біля двигунів грітися.
<laughs> Правда, а чому, а чому ні? Ну, щось, Андрій, щось тут добавиш? А, ну скажи, в принципі, якщо цей бак на двадцять п'ять літрів, то наскільки роботи його хватає?
Так дивлячись, щось робити. Ну, але, як правило, якщо сороківку, хочеться якусь важку роботу робити.
Угу. Ну, наскільки це, ну, по, по мотогодинах, може, скажеш, зорієнтуєш, ще по об'єму землі, яку можна обробити.
Ну, двадцять п'ять мотогодин буде обкатка тільки. Якщо щось важке робити, зразу відсотків двадцять з того забираєте.
Ага. Угу.
Якщо там взагалі якась оранка буде, чи, чи фрезування, ще можете відсотків п'ять забирати.
Угу. Угу.
Ну, хотілося б раз залити та й не, не мати, ну, мати спокій, тим більше сороковка, але, ну.
Угу. Ну, розказуємо те, що є, оцінюйте і, як кажуть, вирішуйте, чи співпадається з вашими потребами. Ще б хотіла нас сказати, що цей трактор, він так само, як і ми демонстрували раніше п'ятдесятку, був спочатку без кабіни, але потім, як кажуть, по відгуках, по наших потребах, Китай все-таки
Угу. Задумався над чимось.
задумався, да, задумався і...
Ні, вушко, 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 оп.
Ага, треба підтягнути.
Оп. І, і накиньте вушко.
Так.
Оп.
Зараз, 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 Андрій, все зроблю.
Як на пляшку пива. Все, люкс, хай буде тако.
О, получилось. Ну, добре, що китайці нас послухали і все-таки почули наші потреби і поставили цю кабіну хоча б на готовий цей каркас. Кабіна, звичайно, є. Це дуже добре, це великий плюс. Кабіна заводська – це теж дуже великий плюс, тому що вона має різні такі начинки, які в такій кабіні саморуч, само, самозроблені, їх не буде, звичайно. Але є багато своїх мінусів. Тому що все-таки ця кабіна має свої недоліки, і це пов'язано так само з тим, що каркас був готовий. А саме, є місця, які будуть продуватися. От бачите, ось вони тут є, ось вони там є, ось вони тут є. Вони не є зашиті, і наш виробник, виходить, не знайшов можливості їх зашити. Мінус? Мінус. Великий, великий. Але і не поставив нам високу ціну за цей трактор. Це, це як теж, як кажуть, вагомий такий, вагома перевага цього трактора. Адже він з тракторів, які з кабіною, вважається малобюджетним. Його ціна е, трошки більше дев'яти тисяч доларів. Андрій, правильно назвала чи неправильно?
Так.
Так.
Геть були б безсовісні, якби більше просили.
<laughs> Ну, давай, може, тоді сьогодні ми так трошки почнемо перше з кабіни, тоді перейдемо до навісу.
Давай.
Е, кабіна вважає, є досить просторою, але простора вона в ширину. Зверху запасу над головою мало. Немає.
Плюс, що е, коробка передач під правою рукою. Звичайна коробка передач, чотири вперед, одна назад. Е, є в нас повишена, понижена, у нас є ручний газ, в нас є два рычага, які регулюють навіску і додаткову навіску з гідравлікою. І в нас є вал відбору потужності на дві швидкості. По кабіні, по сервісу кабіни є магнітола, є вентилятор, є в нас склоочисник, не тут склоочисник, ззаді немає, склоочисник спереду. Кнопочками можна відрегулювати дальнє світло, ближнє світло. Ну, що ще сказати? В принципі, скло скрізь, обзор триста шістдесят градусів.
Як сова. У-у.
Ну да, да, все, все, все бачу, все контролюю. Ну і сижу все-таки не на вітрі, не під снігом, не під дощем, в, за, в затишку, і це його такий великий плюс. Е, панель, в принципі, звичайна, невеличка вона, не є об'ємна, кнопочками регулюються повороти. Ось покажи, який у нас екран. Може, ми його тако підсвітимо, ось він так підсвічується є, бачите? Показники. Так. Заводиться глушилка, да, це, виходить, називається.
Так, так, заглушка.
Заглушка в нас є тут. Ну і, ну так, коврики є резинові, є бардачок. Бардачок мобільний. Так як ми знаємо, що раніше він, мабуть, тут не лежав, то все-таки його так положили, щоб він був, можна було з ним, як кажуть, походити.
Мобільний бардачок.
Да.
Переносний бардачок.
Переносний. Ну, знаєш, Андрій, не треба сміятися, все-таки це зручніше, ніж бардачок в Д Т З перед капотом. Не знаю, як до такого можна було додуматися, але краще б отакий би був би бардачок. І лежав би збоку.
А.
А що, не правда?
Та, та я навіть.
Чи ти навіть не звертав увагу, де бардачки в тракторах?
Я, якщо чесно, над, над бардачком в Д Т З спереду навіть не задумувався.
От, поду, от подумай, доцільність бардачка Д Т З спереду, перед капотом. Я його я не бачу. Ну, хіба може відкривати капот, якісь ключі чи ще щось тому подібне. Ну, але якщо взяти такое для е, тракториста, щоб положити, положити якийсь телефон, там, гроші чи, чи щось таке саме необхідне, то він все-таки краще, що і тут. Ну, це так, це мої такі жіночі, жіночі роздуми. Ну, що ми ще бачимо? Ми бачимо ручні, ручні гальма біля е, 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 педалі гальмів, бачимо педаль газу і бачимо сцеплення. В принципі, а, то, а ще, оце, мабуть, у нас ем, блокіровка передніх коліс, чи це? Що це у нас оце, Андрій? Оце за речах.
Саме так.
Блокування передніх коліс, так?
Так.
Угу. Ну, Ми пам'ятаємо, що ми їздимо на задньому приводі, хоча є передній привід. Приводимо в дію, <laughs> як в теорію трошки вдаюся, да, приводимо в дію передній привід, коли нам, нам потрібно додати трошки такої потужності при буксуванні чи ще при якихось роботах. Ну, давай ще покажемо навіску цього трактора. Ой! Бачиш, як мені сьогодні зручно спідницю робити огляд.
Я кожен раз лупанувся.
Так, закриваємо. От. Ну і навіска. Навіска, в принципі, в принципі, гарна навіска з грубого металу. Дивіться, які чулки, ну, форкоп великий. Є в нас гідравлічні виходи. Які в нас гідравлічні виходи? Залежні чи незалежні?
Залежні.
Залежні. Все-таки ми їх включаємо, коли вимикаємо навіску цю, тоді може працювати навісне обладнання до гідра... те, що буде підключено до цих гідравлічних виходів. По задньому мосту казали, що він обтяжений. Що це означає, що він обтяжений? Що до нього щось додали, Андрій? Що це? Що це?
Рахується, типу, підсилений, трошки грубший, ніж обичної сороковки.
Угу.
Ну, але там він настільки грубший.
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 Ну, ясно. Так, е, на, на, на цю навіску ми можемо повісити навісне обладнання вагою
п'ятсот шістдесят кілограмів.
п'ятсот шістдесят кілограмів.
КГ.
В принципі, скажете, що це дуже мало для, для трактора сорок кінських сил, напевно, що, правда? Але, ну, такі параметри, чи це не є?
Нормальна, нормальна вага така.
Це нормальна вага, да?
Трошки більше середнього.
Мені здається, а мені щось здалося, що мені здається, що ми якусь іншу вагу дозволяли на інший трактори.
Ні, понятно, що сюди навішають мама рідна. Сюди візьмуть, напевно, фрезу один і шість.
Ні, ну треба заводські параметри озвучувати, щоб люди знали, да, як, як має бути.
І добрий вечір попруть наших городських.
<laughs> Ну, ну таке. Фари, фари задні зверху, бо я хотіла вже, знаєш, показати, чи регулюється, чи не регулюється на що.
Ф- Фари?
Ну, це противотуманки, напевно, що так? Чи як? Задні.
Це типу, як ми би так взагалі тако хопа туди.
А, вони так регулюються? А для чого тоді? З якою ціллю вони доверху?
Я думаю, якийсь подавати знак, коли будеш в колгоспі красти. Ладно, все. Два рази блимнув в небо. Або викликати Бетмена, як в цих фільмах, знаєте.
Це, це фантазія Андрія, да. В общем, в общем, чогось вони регулюються доверху.
Этому городу нужен новый герой.
Чогось вони, чогось вони доверху регулюються. Ну, в принципі, в принципі, ось такий трактор. Показали його всі і плюси, і мінуси, я так думаю.
Зараз вам покажу прикол.
Що, що ти покажеш? Це що означає?
Дуже, дуже надійні вони.
А, що?
Такі слабенькі, я хотів показати.
Слава, слава, ну вони є, Андрій, ну вони, вони є, да, того що, того що от подивись, навіть от в сусідньому, да, вже немає передніх крил.
Дрижать. Є, слава Богу. Є, слава Богу.
Там взагалі на передніх колесах, де?
Як є? Ні, ну там не крила, там оцей пластик, с- щоб закрити, бачите? Оп.
Не бачу я там пластика, там, я не бачу таких крил, там їх немає, а тут вони є.
Ладно, все. Все, понял.
Так, ну що ж, такий трактор з кабіною, малогабаритний, але і ціна хороша.
Та й таке.
Думаю, вам сподобалось. Дякую за огляд.
Та, звісно, сподобалося. В смислі, думаю, все сподобалося, все нормально. Е, Підписуйтесь, ставте лайки. Е, Так, якщо підсумується таке, резюмувати. Двигун, коробка, е, навіска. Непогані. До кабіни є проблеми, ну такі нормальні до неї є питання. А так і ціна хороша. Так що майте на увазі, е, підписуйтесь, ставте лайки.